Ніколи не міг подумати, що у двадцять першому столітті на нашій землі можуть бути якісь бойові дії.
Нічого не було, ні газу, ні світа не було.
У нас світло почало відновлюватися після того, як зайшли українські війська в села.
Більше тисячі сімсот об'єктів було пошкоджено в Київській області, і треба було приймати рішення по відновленню електропостачання, по відновленню мереж.
Найбільш за все запам'ятався день, коли почались відновлювальні роботи вже на окупованих, деокупованих територіях.
Коли нам повідомили, що потрібно їхати в Київську область на відновлення електромереж, я і бригада погодились відразу.
І тут якби всі згуртувалися, тут не ділилося, це моє, це не моє, працювали всі на одну мету, на одну ціль, якнайшвидше відновити електропостачання, подати напругу людям.
Там з утра до вечора робили бригади.
Коли я говорю про те, що такого ніхто в Європі не робив, я можу сказати, що і я уявити не могла рік тому, що таке можна робити.
За сорок п'ять днів відновили електропостачання, подали людям напругу.
Дуже велике спасибі від усієї нашої громади.
Хочемо сказати, дякуємо вам, хлопчики-електрики, ви нам до Пасхи дали світло.
Дякуємо цим людям, що вони так швидко все зробили.
Дуже вдячний за світло.
Спасибо, що є світ.
Світло як хліб потрібне кожному. От нам це сказав мешканець міста Ірпінь, коли побачив роботу нашої бригади. На жаль, ми не знаємо його імені, не знаємо, хто він, але оця фраза «світло як хліб, воно потрібно кожному», я думаю, що це слоган нашої роботи, якщо можна так сказати коротко, під час війни.
Ніхто, крім нас, це не зробить, і ми розуміли це.
Бо ми любимо нашу роботу.
Світло появилося, все, життя появилося.
Це без електропостачання неможливо.
Это сказочные люди. Это просто, просто умнички.
Они герои нашего времени.
Героями я себе ну, не відчуваю і думаю, що і хлопці, які зі мною працювали, теж так до цього відносяться. Ми просто робили свою роботу.
Не було страшно. Я за себе не боявся. Я боявся лише за дочку.
Після цього пережитого ми відчували потребу зробити щось більше, ніж щось фізичне, що лишиться в пам'яті області, міста, мешканців, наших співробітників і буде для нас такою живою згадкою про те, що ми пройшли. Але згадкою не сумною, а згадкою про нашу перемогу, про світло, яке перемогло темряву.
Для мене світло, яке перемагає темряву, це те, що Україна, мабуть, переможе, і те, що люди дуже раділи, коли вмикали світло.
Це не тільки слова, це, мабуть, філософія нашої праці, це філософія наших співробітників, це наша головна ціль – подолати темряву воїнами світла, воїнами добра.
Це коли всі люди усміхнені, це всі, коли люди раді, коли посміхаються один одному, говорять хороші слова, дякують один одному. Оце я так розумію.
З цими людьми можна не, не, не тільки працювати в мирний час, а достигати любої мети. Вони справжні, вони сильні, вони герої.
Ми дуже вдячні міській владі міста Ірпінь за те, що вони відгукнулися на нашу пропозицію створити спільну скульптуру. Це світло, яке перемагає темряву.